Przyjechaliśmy do Lwowa z pomocą humanitarną. To, co za mną widać, to jest karetka, którą przyjechaliśmy. Jest ona wypełniona pełnym sprzętem medycznym, począwszy od defibrylatorów, respiratorów, pompy infuzyjne, aparaty do analizy parametrów krytycznych, zestawy badań do tych analizatorów, ssaki elektryczne. Jest ona wypełniona do samego szczytu całym sprzętem potrzebnym tutaj. I zostaliśmy tutaj zaproszeni przez Fundację Siepomaga, która nam tutaj bardzo pomaga w zorganizowaniu tego transportu i w zakupie tego sprzętu, jak również szpital we Lwowie, pod którym jesteśmy, zgłosił takie zapotrzebowanie i staramy się odpowiedzieć jak najlepiej na potrzeby tego szpitala. W drodze powrotnej zamierzamy zabrać jedno chore dziecko do Polski, które wymaga ewakuacji medycznej i pilnego leczenia w Polsce. Wozimy to dziecko do docelowego leczenia w Polsce. Będzie przebywało pod opieką szpitala w Białymstoku.
Наш Західноукраїнський спеціалізований медичний центр дуже давно співпрацює з Польщею. Зараз була закуплена дороговартісна апаратура для того, щоб ми змогли допомагати добре, якісно і кваліфіковано нашим пацієнтам, а також і вона поїде частково на фронт, на передову, бо є наш завідуючий реанімації на передовій біля Донецька. Частина апаратури, вона є з акумуляторами, вся ця апаратура, і вона поїде допомагати там, де неможливо доїхати медичній допомозі. Наш шпиталь від першого дня війни приймає всіх дітей зі Сходу, і з центру, і зі всіх областей України. Вони приїжджають до нас, стабілізов... ми їх стан стабілізовуємо, і далі вони їдуть в, інші, в різні країни, переїжджаючи через Польщу. Бо ми є таким хабом, котрий збирає всіх дітей онкологічних, онкогематологічних, з важкими патологіями різноманітними, також нефрологічних пацієнтів, ті, котрі потребують діалізу. Це найскладніші пацієнти цілої України з'їжджаються до нас. І сьогодні, власне, частина їх, п'ятдесят, поїхало в Польщу. І так через день ми відправляємо такі трансфери в Польщу, де вони далі або залишаються в Польщі, в клініках Польщі, або їдуть в інші країни Європи.